Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати не потім важлива заява від мене буде: хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу того, прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир такий, щоб не було далі продовж. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати. Оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів. Ти в. 26 році не ну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Поним? У нас немає, стільки надходжень взагалі. Уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це, типу, дуже важко досягнути, бо Росії побарабане не свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку. Війни повернувся в Україну, типу, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився откуда, та що я розказую. Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що чи... за місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України, в комусь. Суді і так далі. Але, так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів, там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого, ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті, і дуже прошу розпосюди це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник прижити. Браті при жизні ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої. Просто будуть я вони ну, немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво.